Дивно, але чомусь всі думають, що підзарядити ноутбук без світла неможливо, бо ноутбук живиться від розетки і на цьому все. Але це не так. Особисто я користуюся ноутбуком, який можна підзарядити від павербанку. Так, банально, як той смартфон. Отож, це нас підштовхнуло до вибору найкращих рішень в різних цінових діапазонах серед ноутбуків, які можуть заряджатися від ю ес бі. З вами винахідливий Володька, дуже винахідливий і розумний Hotline ua, і ми починаємо.
Не дуже. Ура.
По-перше, треба розуміти, що для зарядки від павербанка нам потрібен ю ес b c, який працюватиме як зарядний порт. Тобто у такого ноутбука має бути блок живлення з вилкою для розеток з однієї сторони і ю ес b c з іншої, що дає можливість живитися від павербанків та інших сумісних пристроїв, наприклад, від прикурювача в авто. Павербанки повинні мати підтримку Power Delivery і виходи, які в ідеалі дають двадцять плюс ват. В іншому випадку ноут буде дуже повільно заряджатися. Лінк на павербанки, які підходять для зарядки ноутбуків, буде в описі. Друге питання: як я можу заживити свій ноутбук від павербанку, який не живиться від ю ес бі? Відповідь буде через десять секунд, а поки ви можете поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал і написати комент про своє ставлення щодо мікро ю ес бі. Поставили? Добре. Так, і ось вам відповідь. Ніяк.
Точно?
Точно. Якщо виробник не має перехідників на ю ес b c, то у вас лише один вихід – купити станції живлення типу EcoFlow, які мають розетки. Про них ви можете почитати матеріал по лінку в описі або подивитися ось тут, от, отут.
Не там, отам.
А тепер про тих, хто все ж таки хоче вибрати собі ноутбук прямо зараз. Отож, тицяємо на спеціальний фільтр в розділі ноутбуків. Ви ж не сумнівалися, що на Hotline є фільтри на будь-які потреби. Власне, модели з ю ес b c живленням близько тисячі позицій в продажу. Це доволі багато, отож я зараз для вас знайду по декілька моделей в кожному з сегментів і розділимо ми їх на доступний, оптимальний і преміальний. Будете здивовані, але за двісті п'ятдесят баксів можна купити початковий, адекватний і сучасний ноутбук для найпростіших задач. Серфінг в мережі, фільми, серіали, робота з документами, відеоконференції. Я зібрав три моделі, серед яких два хромбука і один ноутбук на Windows. Перший варіант то Acer Chromebook триста п'ятнадцять, п'ятнадцять і шість дюймів, тисяча триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім роздільна здатність, простенький Celeron, чотири гіга оперативної і шістдесят чотири гіга основної пам'яті. Chrome о ес – це по факту Android. Повний ажур з портами, навіть ейч ді ем ай є, вага один і шість кілограма. Добре рішення для тих, кому потрібно закривати базові задачі та великий екран. Якщо потрібне компактне рішення, тоді гляньте на ейч пі Chromebook чотирнадцять. Приблизно те саме, тільки дисплей вже ай пі ес з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят точок і компактніші чотирнадцять дюймів з вагою кіло п'ятдесят два. Та сама Chrome о ес, але відсутній ейч ді ем ай.
І якщо вам треба Windows, то в такій ціні я знайшов лише Lenovo чотирнадцять W, також Full H D дисплей, який відкривається на сто вісімдесят градусів, але T N плюс Film. Початковий процесор A M D і всі ті самі чотири плюс шістдесят чотири гіга пам'яті, наявність всіх портів і H D M I плюс приємний дизайн з вагою один п'ятдесят чотири кілограми. Я вважаю, що це дуже круті рішення за свої гроші, до того ж всі вони дві тисячі двадцять другого року. Але не на всі моделі багато пропозицій. Отож, якщо після перегляду відео їх вже не буде в продажу, то дивіться на аналоги, благо на hotline ua їх достатньо. Якщо треба продуктивніше рішення, то давайте поставимо собі в фільтрах наступні параметри. Їх достатньо, щоб отримати вже круту машинку з розширеними функціональними можливостями. Бо саме екран часто тягнеться за продуктивним залізом. І це логічно, бо саме класний екран потребує високої продуктивності. Знайшов три модельки, ціна яких на рівні тисячі доларів. Першим ноутбуком, звісно, стає бестселер і, на мою думку, найоптимальніший варіант серед усіх ноутбуків – MacBook Air на ем один. Абсолютно ультимативний девайс, який дає десять та більше годин автономності, ідеальний тринадцять і три дюймовий дисплей, прекрасний зручний корпус, мінімальну вагу в один двадцять дев'ять кілограм, нереальну продуктивність чипа ем один для серйозних і не дуже задач. Так, в найпростішій комплектації там лише вісім гігов оперативки, двісті п'ятдесят шість ес ес ді і тільки два порти ю ес b c, але це не приносить жодного дискомфорту. Софт літає, а порти додаються перехідниками. На ньому можна спокійно монтувати годинні чотири ка відео з великою кількістю доріжок і ефектами. Бо це Apple, це святе, це оптимізація софту і заліза. Якщо вам не підходить macOS з тих чи інших причин, то треба себе вмовити і перейти на macOS. То треба розглядати щось схоже, але з вікнами. Класне рішення нещодавно з'явилося від Xiaomi. Це Redmi Book Pro чотирнадцять. Прекрасний дисплей з високою роздільною здатністю, Intel Core ай п'ять, шістнадцять гігов оперативної пам'яті, п'ятсот дванадцять ес ес ді, купа портів та приємний скопійований дизайн в Apple. Як бонус. Безкоштовно. Він може десять годин і не триматиме заряд, але десь близько точно буде, а його продуктивності вистачить для багатьох задач. Ну і я не міг залишити без уваги тих, хто грає в ігри. В продуктивному секторі за плюс-мінус тисячу баксів я знайшов прекрасне рішення. Це Lenovo Legion п'ять. В комплектації за ці гроші дуже крутий ай пі ес дисплей з діагоналі п'ятнадцять і шість дюймів і роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок, сто шістдесят п'ять герц частота оновлення з G-Sync, ей ем ді Ryzen сім п'ять вісімсот ейч та ар ті екс тридцять п'ятдесят Ti. Коротше, повний фарш для того, щоб пограти на високих налаштуваннях майже в будь-яку сучасну гру.
Ну і якщо ви той, у кого бабки не проблема, то давайте просто знайдемо най-най-найдорожче, що може бути. Але ні, я не хочу просто найдорожче, це повинні бути цікаві моделі, а не просто флакон з усім. І перша цікава модель – це останній MacBook Pro чотирнадцять на ем один Max в топі. Так, тут все на максималках, що можна очікувати від Mac. Найшвидший процесор в ноутбуці ем один Max, шістдесят чотири гіга оперативки та вісім терабайт ес ес ді. Ціна в сім тисяч триста доларів взагалі адекватна, якщо мова йде про якийсь Volkswagen Jetta, але для ноутбука це сильно. Але він може заряджатися від павербанку, а це круть. Геймерам із запасом біткоїна варто придивитися до інших криптовалют. До Asus R O G Zephyrus ес сімнадцять в максимумі. Там вам величезний сімнадцятидюймовий чотири ка дисплей на сто двадцять герц, топовий Intel Core ай дев'ять, тридцять два гіга оперативки і три терабайти ес ес ді. Ну і звісно її величність ар ті ікс тридцять вісімдесят. Шкода тільки, що ракети не пускає і не працює як пе пе о. Ціна вже адекватніша, всього чотири тисячі чотириста баксів, і це вже економненько. Йдемо далі.
Дуже економненько.
Да. Ну, порівняно з тим, що було до того, це вже економненько. І далі бачимо топовий Microsoft Surface Laptop Studio Platinum. Це такий собі референсний ноутбук слеш планшет від самих Microsoft. Такий, як бачать його творці бестселера та спонсора заспокійливого від підгорань Windows. Насправді, то ідеальний девайс абсолютно для всього. Він зі своїми Intel Core ай сім тринадцять три тисячі один три один один три сім нуль ейч. Він зі своїм Intel Core ай сім, ар ті ікс тридцять п'ятдесят Ti, тридцять два гіга оперативки та один терабайт ес ес ді дає можливість займатися досить серйозними три де-моделюваннями, монтажем, грати в ігри, використовувати ноутбук як планшет і розраховувати на непогану автономність. Цікавий девайс?
Цікавий.
І абсолютно адекватна ціна, всього три тисячі доларів, тож за цю ціну дайте мені три.
І мені.
Ось такий незвичний вийшов у нас список ноутбуків з урахуванням можливості зарядки від павербанків. І не забувайте ще й про те, що чим потужніший у вас ноутбук, а це можна побачити по блоку зарядки, тим потужніший вам потрібен павербанк. Тобто, якщо блок у вас десь на сто п'ятдесят ват, а банк у вас на двадцять ват, то зарядити, звісно, ви зможете, але приблизно за тиждень. Тому вибирайте потужність павербанку в залежності від потужності ноуту. Ось як у мене блок для MacBook тридцять п'ять ват, а цей павербанк, який, схоже за все, пережив все, що м-, можна було пережити на цьому світі, сорок п'ять ват. Ще раз нагадаю, що моделі павербанків на hotline ua будуть за лінком в описі. Тож залишайтеся смарт за будь-яких умов, а допоможе вам в цьому сервіс смарт-шопінгу hotline ua. Всім тепла, всім світла і всім спокою. Все буде зашибісь, я вам обіцяю. І слава Україні!